Так, я зараз буду мити камінчики. Їх треба зразу після того повитирати. Тут у нас миється цитрин і аметист. Також миється великий гарний рожевий кварц. Ну, аметист я не мию. Так, і турмалін треба помити. Так. Аметист я мити не буду. Аметист він і так гарний. Отже, камінчики чистесенькі помиті. Завтра будуть на вернісажі. Чорний турмалін Шерл, ціна десь приблизно 400-400-500 гривень. Цитрин і аметист. Аметисти малесенькі по 50 гривень, цитрини від тут 100-150 гривень. А рожевий кварц, чесно кажучи, я не знаю. Рожевий кварц я вже зважу і скажу, скільки він буде коштувати завтра. Ну, аметист класично 7 гривень за грам. Я думаю, що я оцю друзочку я розіб'ю. Бо вона в мене велика, в мене великих зараз є багато, а треба зробити трошечки менших.